Це стяг України, і з часом він доволі сильно змінився. А що означали ці прапори та як вони змінювалися? Усе це в цьому відео. І так, почнемо ми з сучасного синьо-жовтого стягу. Усі ми знаємо, що жовтий символізує зерно, а синій небо. А як ви думаєте, який стяг був до цього? Правильно, такий самий, просто замість синього був світло-синій, ну або блакитний. А це наглядний приклад того, що раніше небо було світліше. Ну а взагалі багато держав в той час змінювали свій стяг з синього на більш темні відтінки, наприклад, Франція. А сам прапор був з 1991 до 1992, після чого в нас іде стяг в часи Радянського Союзу. Його затвердили в 1919 році, а сам стяг означає: блакитний колір – це символ мирного неба, серп і молот – це символ народу, а червоний колір – це головний символ комунізму. А ось ця зірка означає владу. До речі, саме з цього прапора взяли світло-синій колір для першого стяга незалежної України. Також можна згадати альтернативні прапори. Ну а тут очевидно, що це просто надпис «Українська Соціалістична Радянська Республіка» на червоному тлі. Але давайте повернемося чуть-чуть назад, в часи Другої світової війни. Тоді на окупованих землях була Українська повстанська армія з таким стягом, де чорний символізує чорнозем, а червоний – кров, яку пролили за цей чорнозем. Але також в той час був ще такий стяг. Окей, ідемо назад в минуле. В часи, коли Україну захопила комуністична влада. Тоді в Україні був такий стяг та прапор України в кутку, а більша частина – це червоний фон. І, до речі, цікавий факт, навіть тоді не могли зрозуміти, жовто-синій чи синьо-жовтий. Окей, а далі нам іде знайомий для нас стяг, але тоді теж думали, як його повертати. Просто тому, що дехто вважав, що цей стяг символізує пісок і небо, а цей, ну ми вже знаємо. Хоча перевернутий стяг символізує лихо та якесь нещастя в країні. Наприклад, так роблять США, хештег не повезло Австрії. А далі у нас іде час, коли українці так-то не мали власної держави. Але в 1848 році вже затвердили концепцію жовто-синього стягу. Зробили це на Галичині, але до того давно були козаки, які теж мали свій власний символ. І не один. Розказувати про всі я не буду, бо я буду розповідати тільки про найвідоміший. Але якщо ви хочете, то дайте знак. Так ось, що означає цей стяг? Почнемо ми з козака з потужною пушкою. Це головний символ козацтва, що уособлює козаків. Також тут багато жовтого. А це символ одразу двох речей – багатства і православ'я. А синій пов'язаний з небесами. Після чого йдуть середні віки. Почнемо ми з Галицько-Волинського королівства. Так ось, що означає цей прапор? Почнемо з льва. Лев – це символ того, що там жили потужні льви. Та насправді ми не знаємо, що це означало, так як минуло дуже багато часу, і перший сенс міг сильно змінитися.
Ну і на кінець прапор Київської Русі. Ось він. Ми не знаємо, як він виглядає. А те, що є в інтернеті, це або гіпотези, або концепти. Так як майже не залишилося жодного прапору до нашого часу. І так, ставте вподобайку, ну а єдине, що я можу сказати, це.